Слава Ісусу Христу! Наш Бог дуже добрий Бог, прекрасний Бог, великий Бог, і нам приємно бути в присутності Його Слова, тому що Він говорить до нас. Я коли зайшов сьогодні в приміщення нашої церкви, побачив прекрасну картину. На вулиці, ви всі пережили, падав мокрий сніг, холодний вітер, і ми заходимо в тепле приміщення. Але я побачив більше. Побачив двох поважних братів, які сидять один напроти одного за столиком і приємно ведуть бесіду, а перед ними вогонь горить такий в каміні. Прекрасна картина. Ви знаєте, і це приблизно те, що зараз є в нас. Гості поїхали. Ми всі, хто особливо вірний церкві і має добре правило ходити на вечірнє зібрання, прийшли сюди. Наш прекрасний молодіжний хор. Дуже гарно співають. Я люблю, як вони співають. Вірші є, пісні, слово дуже прекрасне, чудове слово сказане. На вулиці вже зимова погода, а нам тут прекрасно і тепло біля вогню Божої благодаті Духа Святого. Слава Богу! Бог чудний. Я прочитаю Слово Боже, вже ми будемо йти до заключної молитви нашого зібрання. Всім нам відоме місце, яке записано в книга «Вихід», 3 розділ, із початку до 6 вірша такий текст. Книга «Вихід», 3 розділ, із першого вірша по 6 такий текст. А Мойсей пас отару тестя свого Єтра, жреця Мідіянського, і провадив він цю отару за пустиню. І прийшов був до Божої гори, що до Хориву. І явився йому ангел Господній в полум'ї огняному спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згоряє кущ. І сказав Мойсей: «Зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорає ця тернина?» І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог із середини тієї тернини і сказав: «Мойсею, Мойсею!» А той відказав: «Ось я». І сказав він: «Не зближайся сюди, зніми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля це свята». І сказав: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова». І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянути на Бога.
Вам всім відомий цей відрізок Слова Божого. І коротеньке слово, яким я хочу поділитися, я назвав «Зніми взуття своє». Якось трохи часу назад я переглядав книгу Йова, і мені впав вірш, який записаний в 22 розділі книги Йова спочатку. Там звучить питання і ніби з відповіддю разом. Єліфаз говорить, я так розумію, до Йова і до всіх його друзів, які були і споглядали на горе, яке переживав Йов. І питання звучить приблизно так, можете дослідити, або якщо висвітлять, то побачите, не хочу зараз читати. Чи для Бога людина корисна? І ніби далі відповідь, бо мудрий корисний самому собі, але відповіді як такої немає. Ви знаєте, якось це слово так воно, питання це, воно мене зачепило. Думаю, ну, дійсно. І сьогодні ми пісню співали, що чим я тобі воздам? Сестри співали пісню, чим я можу тобі віддати? Що я можу тобі заплатити? Ну, здавалося б, ну, ти маєш добре здоров'я. В тебе все добре. Ну, да, але яка користь від цього Богу? Це тобі добре. Ти маєш прекрасний будинок, маєш гарну машину. Ну, добре, тобі добре. Маєш добру роботу, маєш затишок, маєш прекрасну сім'ю. Ну, для нас це добре. Ну, що Богу якби від цього? Яка користь Богу від нас? Ви знаєте, так можна далі перечисляти. Ми кажемо, ну ми хочемо служити Богу. Ми даємо десятину Богу. Богу не потрібні наші гроші. Сходіться. Чи Богу потрібно гроші, та в нього всі багатства землі, в недрах, які навіть люди ще не бачили. І все прекрасно, що може навіть уявити, а може і не уявити розум людський, є на небесах, чого не бачило навіть наше око. Це Боже, це Його власність. Ну чим же ми можемо бути корисні для Бога? Що ми можемо принести? І ви знаєте, я коли роздумав над цим, то на мої очі виходили сльози. Тому що я розумів, що я безсилий щось віддати Богові, заплатити йомусь, а тим більше я взагалі ніякого права не маю щось требувати від Бога. Він мені нічого не винен. Абсолютно. Тому що все, що я маю і чим володію, і навіть те, що Бог дарує для мене, це Божий подарунок.
І я поставив собі друге питання: Боже, ну а чому серед мільйонів тоді ти споглянув на мене? Що я такого тобі зробив? Багато людей, які не знають взагалі Бога, не чули про Ісуса Христа, навіть буквально на минулій неділі я зустрівся з одним чоловіком, мусульманом, він з Афганістану. І ви знаєте, я так, в серці дуже щеміло мені, що я не можу попасти на сповнення сюди в церкву, далеко в Аризоні. І я вже ж думаю, може білет знайти, прилетіти, хай там лишу ту машину, прилечу. І так говорю з ним, він каже, що ти хочеш? Я кажу, білет, може, шукаю, дивлюся. А він, а чого ти так далеко, так тобі треба їхати? Кажу, знаєш, у нас в церкві особливе служіння, я почав розказувати йому про церкву. Він слухає, слухає. Каже, слухай, я мусульманин. Але в мене стільки багато питань виникає. Він взяв мій телефон і каже, може я тебе перезвоню, я спитаюсь тебе. Я дав йому свій телефон, він вже пару разів дзвонив до мене. Ви розумієте, що бувають такі моменти, що ми розуміємо, що от ми нічого не можемо віддати Богу. Тому що Він нам дав все. Все, чого ми не заслужили, не заробили. Ми лише винні Йому. І не знаю, чи ми зможемо з Ним навіть розрахуватися, коли прийдемо в вічність. І я думаю, ну що ж, Боже, тоді, яка користь від нас? І ось місце, яке я прочитав Слова Божого, це, хтось може сказати, це покликання Мойсея, якраз цей відрізок. Але я хочу деякі думки просто підкреслити. Ви знаєте, Бог найбільше, я так розумію для себе, можливо, поправте мене, якщо я не правий, але чому Бог створив людину взагалі? Невже Богу не було що робити? Бог творив весь світ, всю тваринний світ, рослинний світ, все прекрасно, всю прекрасну природу, яка навколо є, хто бачить і їздить, і посіщає ті місця, які дуже прекрасні, гарні каньйони ми бачимо, дерева, річки, гори, океани, прекрасне все. Навіть не вистачає нашого розуму, щоб то все осягнути. Бог це створив все премудрою своєю рукою. Але Він каже, створим людину. І створив цю людину. І я так розумію, що найбільше, чого не було в звірах всіх, у всьому творінні, але було в людині те, що людина могла мати спілкування із Господом. Я думаю, що Богу найприємніше, яка користь була від людини, це спілкуватися із своїм творінням. Ти можеш думати, задавати питання, відповідати, Бог тобі відповідає. І так було спочатку, так Бог створив. До гріхопадіння. Так Бог створив. І ось момент, на який хочу звернути увагу, що Бог навіть після гріхопадіння, Він продовжував шукати спілкування з людиною. Мойсей, втікши від цього, як то кажуть, гніву фараонова, втік в пустиню, осів, женився, все нормально, життя протікає, як у всіх людей.
Просто пасе вівці собі, можливо, співає пісні, роздумує про Боже твориво, але щось таке побачив, таке, ну щось таке якесь диво. Горить собі кущ і не згоряє, горить і не згоряє. Ви знаєте, Бог дуже часто в нашому житті, неважно якого то віку, молодий, старший, в дитячому віці, Бог хоче захопити твою увагу, привернути твою увагу чимось тим, що може тебе захопити. Мойсея він якраз привернув увагу цим кущем, який горів і не згоряв. Вогонь, та він бачив не один раз. Але горить і не згоряє, ну що ж це за диво таке? Хто його там підпалює, хто під'єднав ту газову трубу, і вона горить, горить, горить і не згоряє. Я так вже сам додаю свої слова. Ви знаєте, в кожного із нас в житті щось таке буває, що Бог хоче привернути твою увагу. Чому? Бог хоче просто поговорити з тобою. І Він привертає увагу. Ви знаєте, буває по-різному Бог до людей говорить. Наприклад, я в такий момент дивлюся, Єлисей собі ходить за плугом, ще в нього там є 12 пар, і всі ходять, і він за одною йде. Приходить Єлисей, нічого не каже, кинув плаща і пішов. Сів під деревом десь там. Нічого не сказав. Але це привернуло увагу Єлисея. Ви знаєте, Бог буває по-різному говорить. Для когось може говорити успіхом в бізнесі. Тебе є успішно все. Подумай, чому це стається. Тобі комусь легко дається наука. Десь тобі дуже добре, можливо, щось, або навпаки, або ти бачиш невдачу в чомусь, ти починаєш одне робити, валиться з рук, друге, не виходить, туди пішов, закриті двері. Різним Богом Бог хоче захопити твою увагу, привернути твою увагу. Подивіться в Новому Заповіті, скільки раз ми читаємо, коли Ісус Христос навіть перший раз приходить на весілля з мамою в Кану Галілейську. І чудо, яке зробив, воно захопило людей. Чуєте? Воно привернуло увагу. І скільки люди ходили потім за ним. Чому? Тому що бачили чудеса, чули слова, які говорив Ісус. І кажуть, Він не так говорить. Моменти, коли Бог привертає нашу з вами увагу для того, щоб захопити нас. Але є ціль, не просто, щоб ми подивувалися і все. І знаєте, другий момент, який я зауважив, що коли Бог проговорив уже з цього куща, якого говорить, він каже: Мойсей, Мойсей. Що б Мойсей міг подумати? Хто мене знає в пустині? Ну да, я чув про Бога, я знав про служителів Його, про ангелів.
Але хто знає моє ім'я? Я тут далеко, не там, де виростав, не там, де народився. Я далеко тут, в Мідіанському краї. Хто знає моє ім'я? Але я хочу сказати, для кожного із вас Бог не тільки привертає увагу, і Бог не тільки знає ваше ім'я, Бог знає багато більше. Бог знає ваше серце. Бог знає наші думки. Бог знає, про що ми думаємо. Навіть тут на зібранні будучи, чи далеко ми є від Слова Бога, від Божого, чи далеко ми взагалі від цього, можливо, думками поринули, взагалі, може, в таку спячку спа. Бог знає. А Бог знає, хто, можливо, не може нікому відкритися. Бог знає, що ти тримаєш в серці там таємно, і воно тебе тяготить. Бог це знає. Бог це знає. І найбільше, чим можеш бути корисний ти для Бога, це поспілкуватися з Ним. Бог знає не тільки твоє ім'я. Я навіть хотів якийсь момент, думаю, може я запам'ятаю всіх нас в церкві, як звати. Я здався, скажу чесно, не знаю. Я не знаю, чи я зможу знати, чи є хтось з нас, хто знає всіх поіменно, навіть дітей. Я знаю, що колись в Каліфорнії брат Борис Кузнєцов, я дивувався його пам'яті. Знав всіх, навіть хто в гості приїжджав, тисячна церква, він знає поіменно і навіть дітей маленьких знав. Я дивувався його пам'яті. Я не знаю, чи є ще такі люди, які можуть настільки пам'ятати. А Бог знає не тільки твоє ім'я. Бог знає наше серце. І не просто Він знає, що ми зробили, звідки ми прийшли, що ми дивилися, що ми слухали, що ми говорили. Бог не тільки знає теперішнє наше, Бог знає наше майбутнє. Це чудний Бог. Слава Ісусу! Слава тому, який дав нам таку милість сьогодні. І ось останній момент, і будемо йти до молитви. Приходить Мойсей, і він зупиняє. Бог зупиняє і каже: зупинися, зупинися. Ти прийшов взутий на цю територію. Ця земля свята. Ви знаєте, я не знаю, звідки то мусульмани, я навіть не досліджував, але коли вони приходять в мечеть, вони розуваються, йдуть туди босі і там поклоняються, моляться. Можливо, це пішло десь звідти, але цей момент Бог підкреслив по-особливому. Зніми взуття. Тому що земля, на якій ти стоїш, і ти спілкуєшся з Богом, Творцем всього видимого і невидимого, вона є свята. Я розумію, що коли навіть в тому моменті йшлося про фізичне взуття, то сьогодні Бог, коли привертає твою увагу і мою, і Він знає більше, ніж просто наше ім'я, знає наше нутро, наше серце, просвітлює, як вже було сказано, світлом своїм далеко, глибоко в таємні куточки. Він хоче, щоб нічого, ніякого об'єкту, Ніякої перешкоди, яка могла би стати в присутності Божій між мною і Богом, де ми будемо мати спілкування, вона не була бар'єром між нами. Я розумію, оце взуття, яке може стати. Я не буду називати навіть, тому що, знаєте, багато людей сьогодні кажуть, це скажіть, це робити ви служителя, це гріх, це не гріх, а це можна, це не можна. І стараються якусь лінію собі, вигороди поставити. Але я вам скажу, Бог більше говорить до нас через Слово Своє. Він каже, все, що заважає спілкуванню твоєму, моєму, із святим, прекрасним, премудрим Богом, який знає все, який може все, коли воно заважає в спілкуванні прекрасному, сімейному, воно заважає тобі. Зніми його, відкинь його. І повірте, що Бог дасть вам відповідь, навіть коли дуже тяжко на душі. Ми співали пісню, коли приходить злий день, тоді я що роблю? Я біжу в молитві, я біжу до свого Творця, біжу до Ісуса. Він знає, каже, все. Він знає ті слова, Він знає мої думки. Навіть коли немає слів, Він знає. Він знає. Від нас задача стоїть, коли ми хочемо, щоб Бог мав вечерю з нами. Можливо, Бог привертає твою увагу стуком, а може голосом. Каже, коли стою і стукаю, і хто почує голос мій відчинить, то я буду мати вечерю, я буду мати спілкування. Але наша задача – зняти все, що мішає приємному, щирому спілкуванню із нашим Творцем. Повірте, все інше піде далеко. Ти можеш бути корисний навіть для Бога, коли щиро приходиш в спілкування для Ним. Ви знаєте, Бог навіть між людьми підняв це і каже, в післанні до євреїв автор каже, що це спілкування, по-російськи общення друг з другом, це як Богу приємна жертва. Навіть коли ми один з одним спілкуємося, це приємно для Богу. Приємно для Бога, коли ми послушні. Приємно для Бога, коли ми уважні до Його слова. Не просто слухаємо, і воно приходить і уходить. Але коли воно приходить в наше життя, і ми втілюємо його в своє життя, виконуємо його, це приємно Богу. Але найбільше Бог цінує, коли ми просто навіть з нашими недостатками, з нашими прогріхами, з нашими, можливо, досягненнями, якісь ми думаємо, ми приходимо до Бога і хочемо з Ним просто щиро поговорити. І ми дійсно будемо ходити в світлі, як брати мої проповідували. Це слово буде як тим світильником для нас, тому що ми почули слово від самого Бога. Воно скаже нам. Бог конкретно сказав Мойсею, що робити, що робити. Ви знаєте, нехай не буде того, коли ми приходимо для того, щоб спілкуватися просто так, просто так, до, як сказати, за звичкою. Я пам'ятаю, В нашій сім'ї якось стався такий випадок десь декілька років тому. Наш менший син став на скейтборд. І я так вийшов на вулицю, бачу, став на скейтборд. Він не вміє на ньому кататися добре, ще не вмів. І я так подумки йому кажу, впадеш. І він впав. Не тому, що я сказав, просто він впав, тому що не вмів. Впав, я думав, що він не вдарився, але він трохи вдарився і пошкрябався. І от коли прийшов в хату, я бачу, що йому, напевно, болить голова. Він ліг уже. І каже, а що буде? Я кажу, що ти вдарився сильно, голова болить, болить, да. А що ти будеш? Я кажу, а можна вмерти від цього? Мене питає. <laughs> Може, люди взагалі легенько падають і можуть вмерти, може не вмерти. І знаєте, я дивлюсь, в нього страх прийшов. В нього страх прийшов. І я кажу, ну ти полежи, бо ти зараз, якщо впав, трошки полежать треба, ти не бігай. А він, бачу, так серйозно настроєний, каже, тату, давайте помолимося. Давайте помолимося, бо я боюсь. І ми стали молитися. Ви знаєте, і цю молитву я запам'ятав. Вже пройшло, може, біля 2 років, може більше навіть. Я цю молитву запам'ятав. Вона була не така, як звичайні молитви, коли він молиться на ніч, коли він молиться, аби просто так помолитися, вже як тому, що з батьками разом молиться. А ця молитва була щира, зі сльозами. І ви знаєте, я так приклад для себе взяв, думаю, Господи, а як ми порою дуже часто приходимо вже так по звичаю, молимося, думаю, а що там як буде? А Бог просто хоче від нас спілкування. Ви знаєте, від цього користь для Бога, тому що Він бачить, що Його творіння якраз і створене для того, щоб спілкуватися, а користь найбільше для нас з вами, тому що ми преображаємося, ми міняємося, наші потреби, наші ті проблеми, які, можливо, дуже тяготять нас, вони уходять далеко, тому що ми в присутності Божого Сина, ми в присутності святої Божої благодаті, ми в присутності вогню Святого Духа, де тепло, де приємно, де всі проблеми, всі інші перешкоди уходять на задній план. Такий наш Бог, такий приємний і прекрасний наш Творець. Давайте ми в цій молитві ще раз подякуємо. Я просто хочу всіх подякувати, брати і сестри, тих, хто особливо молитесь за проповідників. Я дякую Богу, що з цього місця лунає прекрасне слово. Слово, яке може принести користь для нас, тих, хто слухає. Тому що Бог турбується про нас, щоб нас збудувати, щоб нас привести в свої прекрасні оселі, які Він створив, які чекають на нас. Продовжуємо молитися. Бог говорить до нас. Він чудно благословляє нас. Він достоїн прийняти всю славу. Нехай дійсно ми навіть і в цей вечір будемо знати, що ми корисні з нашим Творцем, тому що Він створив для глибокого і щирого спілкування, творіння, тобто нас з вами, християн, із великим Богом Творцем, який став нашим Спасителем і Отцем нашої душі. Давайте схилимо коліна і подякуємо Богу. Амінь.